Розв'яжемо номер 1.23, рівень 4. Завдання. Треба побудувати чотирикутник зі сторонами 6, 6, 3, 4 см та кутом 50 градусів між рівними сторонами. Скільки розв'язків має задача? Давайте спочатку побудуємо кут 50 градусів. Сторони цього кута будуть по 6 см. Для цього, щоб побудувати будь-який кут, нам потрібно спочатку побудувати перший промінь. Промінь ми можемо будувати за допомогою лінійки і олівця. Будуємо промінь 6 см. Щось поки що ми можемо провести промінь, цей промінь, і тепер ми можемо цей промінь, точка у нас є, нам треба відміряти 6 см. Що ж, давайте використаємо лінійку і за допомогою лінійки або трикутника виміряємо 6 см. Ось і помітимо там, де буде перша точка. Точка вершина у нас є, і відмічаємо 6 см. Ось у нас 6 см. Клітинки і лінійка не відповідають, але ж ми малюємо. Тепер треба побудувати кут 50 градусів. Щоб побудувати кут 50 градусів, нам потрібно використати транспортир. Беремо транспортир, вершину транспортира розташовуємо біля вершини, тобто першої точки, і будуємо кут 60 градусів. Як бачите, оце кут, ставимо мітку транспортирі 60 градусів, це у нас буде ось тут. Прибираємо транспортир, він нам вже не потрібен, але міточка є, проводимо знову промінь. Оцей промінь буде відповідати куту 50 градусів. Помічаємо, що це кут 50 градусів. 50 градусів. Тепер беремо трикутник і знову відмічаємо сторону 3, 6 см. Давайте я ще ось так більше помітку зроблю, щоб можна було далі, так, щоб можна було цю міточку потім прибрати. Так, тепер я прибираю цю сторону, тому що сторона дуже велика, нам треба 6 см вибрати. Так, забираємо. Сторона у нас ушла, але мітка у нас залишилась на 6 см, я це провожу. Тепер нам треба виміряти також 6 см другу сторону. Беремо 6 см, налаштовуємо трикутник так, щоб було 6 см. Виміряємо, ставимо міточку там, де 6 см, і точно так же робимо побудову.
Трикутник поки що нам не потрібен, ми його прибираємо. Тепер нам треба вже буде визначитись зі стороною. Знову я прибираю оцей частину цього променя. Ще раз прибираю і малюю знову там, де у нас буде 6 см. Що ж, 50 градусів ми бачимо, де у нас була мітка. І треба побудувати 6 см, відрізок 6 см. Ось цей відрізок 6 і опускаємося вниз, донизу, до вершини. І так у нас побудовано дві сторони по 6 см, і кут вже готовий 50 градусів. Тепер, для того, щоб все це вийшло, нам потрібно ще побудувати сторону 3 і 4 см. Від кінцевої точки, давайте позначимо це буквами, щоб можна було орієнтуватися. Якщо це буде А, тоді тут буде точка Б, це буде точка Д, і нам треба знайти точку С. Тепер беремо циркуль, тому що нам треба відміряти 3 см. Беремо циркуль і на циркулем, розчином циркуля ми будемо використовувати 3-4 см. Ну, давайте ось у нас є 4 см. Беремо відстань між ножки і олівцем 4 см, ставимо ніжку до точки Д і проводимо півколо. Так, проводимо півколо, щоб можна було провести. Ось у нас дуже товсте, звичайно, треба якось його тоньше зробити. Тепер виміряємо ножку циркуля. Так, тепер нам треба ножку циркуля відмітити на 3 см. Беремо розчин циркуля і тепер ставимо в точку Б. Точку Б поставили і теж проводимо півколо. Ось наше півколо. Ми отримали дві точки. Дивіться, це у нас шукана точка С1. Тут у нас точка С1, а тут буде точка С2. І тоді з'єднуємо за допомогою відрізків, з'єднуємо точку Б і С2. Це буде перший чотирикутник, тому що у нас питання а скільки ж буде випадків? А ось тут ми з вами перший чотирикутник. Давайте його поки що запишемо, те, що утворилось. Перший чотирикутник АБ, С2, Д. Це перший чотирикутник синенького кольору. А тепер нам треба ще з'єднати точку Б, С1 і Д. І другий чотирикутник буде А, Б, С1, Д. З'єднуємо ці дві точки Б, С1 І також з'єднуємо С, Д. І, як бачите, утворився ще один чотирикутник. Внутрішній опуклий і неопуклий чотирикутник. Давайте запишемо С1, А, Б, С, Д. Якщо у нас кут утворився більше за 180 градусів, то ми скажемо, що цей кут, чотирикутник буде неопуклий. Оце кут більше за 180. Тому цей чотирикутник ми напишемо неопуклий. Неопуклий. А АБЦ1D це буде опуклий чотирикутник. Опуклий чотирикутник. Давайте ще зробимо, я не буду записувати зараз запис, тільки як я це розв'язала, як я побудувала цей чотирикутник. Спочатку ми будуємо відрізок 6 см. Потім будуємо кут 50 градусів за допомогою транспортира. 50 градусів поставили, відмітили від точки А до точки Б 6 см. Потім від точки Б взяли циркулем 3 см, ми взяли ось тут 3 см і провели півкола. Потім з точки Д розчином циркуля 4 см провели оцю дугу. І тоді утворилась сторона 4. Ось таким чином ми отримали два опуклий, неопуклий чотирикутник. Дякую за увагу. Опис я не робила. Це зроблю в наступній задачі 1.24. Ви можете подивитись відео 1.24, там буде описано, як робити опис.